На Буковині представили нового головного поліцейського. Особовий склад Нацполіції області познайомили із тимчасово виконуючим обов'язки начальника головного управління Нацполіції полковником Віктором Нечитайлом. Він працював на різних керівних посадах Головного управління Національної поліції в Донецькій області, а донині обіймав посаду заступника начальника поліції Києва. Тепер тимчасово виконуватиме обов'язки начальника правоохоронців Чернівецької області. Спецпризначенці Ес Бе У влаштовують гарячі ночі окупантам. двадцять одну ціль знищили у квітні бійці підрозділу «Білий вовк» Центру спецоперацій А Служби безпеки України. Серед них чотири танки Т дев'яносто і Т сімдесят два, дев'ять Б М П і один Б Р Т, три опорні пункти противника і ще чимало іншого військового транспорту. Ес Бе У затримала ворожого інформатора, який зливав до Ер Еф інформацію про оборону заводів на Одещині. Зловмисником виявився працівник одного з місцевих заводів хімічної галузі. За даними слідства, він зливав окупантам детальну інформацію про місця базування та види озброєння підрозділів сил оборони, які залучені до захисту промислового об'єкта. Колаборанту уже обрано запобіжний захід тримання під вартою. Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Ес Бе У ліквідувала потужний проксі-центр у Полтаві, через який Ер Еф проводила спеціальні інформаційні операції в інтернеті. У результаті комплексних заходів затримано організаторів незаконної діяльності. Ними виявились двоє мешканців Полтавської та Харківської областей. Ділки налагодили підпільний проксі-центр, який працював як ві пі ен-сервіс. Він дозволяв абонентам з будь-якої країни видавати себе за користувачів українського мобільного інтернету. Вартість такої підписки становила майже дві з половиною тисячі гривень на місяць. За оперативною інформацією, фігуранти щодня отримували сотні замовлень, а гроші одержували через заборонені платіжні системи. Серед постійних клієнтів були громадяни Ер Еф, які через послуги проксі-центру намагалися приховати власні ай пі-адреси для доступу до популярних соцмереж. При цьому сервери ворожого осередку знаходились на території країни-агресора. Це дозволяло російським спецслужбам отримувати віддалений доступ до українського інтернет-простору, а також поширювати кремлівські наративи та фейкову інформацію про ситуацію на фронті, нібито від імені українських громадян.
На Буковині поліцейські за минулу добу задокументували три Д Т П, в яких травмувалися пішоходи. Уранці тридцятого квітня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Киселів. сорокасемирічний водій автомобіля «Volkswagen» наїхав на п'ятдесятип'ятирічного жителя села Веренчанка. Потерпілого із переломом ноги госпіталізували до лікарні. Інша автопригода сталася цього ж дня на вулиці Петра Сагайдачного у Чернівцях. тридцятирічний кермувальник Б М В допустив наїзд на сімдесятитрирічну жительку села Стрілецький Кут. Жінка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. У результаті наїзду пенсіонерка отримала травму голови. Її медики доставили до лікарні для надання допомоги. Ще одна Д Т П за участю пішохода трапилася в селі Луковиця. сорокадев'ятирічний кермувальник «Жигулів» допустив наїзд на сорокавосьмирічну місцеву жительку. Внаслідок автопригоди потерпілу із травмою хребта госпіталізували до медичного закладу. За вказаними фактами слідчі поліції розпочали кримінальні провадження. Буковинські прикордонники із пострілами зупиняли контрабандистів. Оперативні співробітники загону спільно з прикордонним нарядом відділу Красноїльськ виявили трьох осіб з пакунками за спиною. Правопорушників викрили на одній з гірських ділянок українських Карпат під час пересування у напрямку кордону з Румунією. З появою військовослужбовців чоловіки покинули свої ноші та вдалися до втечі. Не зупинили пачкарів і попереджувальні постріли. У ході переслідування та пошукових дій охоронці кордону затримали двох мешканців села Красноїльськ. Після перевірки прилеглої до кордону місцевості охоронці рубежу знайшли пакунки із цигарками. Загалом було дві з половиною тисячі пачок без марок акцизного податку України. сто десять людей в області травмувалися у Д Т П. Це цифра постраждалих в аваріях від початку дві тисячі двадцять третього року. На Буковині цей показник невисокий у порівнянні з іншими областями. Наприклад, у Дніпрі кількість травмованих внаслідок Д Т П становить чотириста вісімнадцять осіб. Поліцейські закликають пішоходів та водіїв бути уважними та обережними. Ес Бе У викрила депутата Одеської облради та його дружину, які організували рейдерське захоплення землі біля моря. Фігуранти намагалися заволодіти приміщенням А Т «Укрпошта» поблизу прибережної захисної смуги в селищі Затока та незаконно відчужити землі сільгосппризначення загальною площею майже двісті вісімдесят гектарів. Причому діяли у складі організованої злочинної групи. Щоб реалізувати оборудку, її учасники підробили документи на право власності та через підконтрольного нотаріуса зареєстрували ділянку на підставних осіб. Потім передали переоформлене держмайно у володіння афілійованій комерційній структурі. Завдяки оперативному реагуванню Ес Бе У вдалося запобігти привласненню державної нерухомості на десятки мільйонів гривень. Зараз будівлі та прилегла територія Укрпошти на Чорноморському узбережжі повернуті у власність держпідприємства, а на земельні ділянки накладено арешт. Обох рейдерів взято під варту з альтернативою застави у сумі вісім мільйонів гривень.
Ес Бе У затримала ворожого інформатора, який наводив російські ракети на Слов'янськ. Зловмисником виявився безробітний мешканець Слов'янська, який збирав для окупантів розвіддані про дислокацію сил оборони на території міста. Передусім, фігурант намагався виявити місця тимчасового базування та переміщення підрозділів Зе Ес У та Національної гвардії, які задіяні на Бахмутському напрямку. У разі отримання розвідувальної інформації російські загарбники планували використати її для підготовки ракетних ударів по позиціях українських військ. Втім, співробітники ес бе у затримали ворожого інформатора і тим самим запобігли передачі агресору закритих відомостей. Наразі зловмисник перебуває під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Неповнолітній водій не впорався з керуванням авто і врізався у дерево. п'ятнадцятирічний житель села Нова Жадова не зміг оволодіти автомобілем Volkswagen Jetta, з'їхав у кювет та допустив зіткнення з деревом. У результаті дорожньо-транспортної пригоди хлопець отримав перелом стегна. Потерпілого лікарі госпіталізували до медичної установи для надання необхідної допомоги. За цим фактом слідчі поліції проводять досудове розслідування. Артилеристи дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади у взаємодії з сороковою окремою артилерійською бригадою спалили купу російських машин разом з окупантами. За словами артилеристів, на першому відео Урал підвозив провізію загарбникам, але росіяни лишилися і без їжі, і без вантажівки. Ще їхній Бе Ем Де застряг в українському чорноземі. Так йому допомогли українські десантники. Так і проходять будні воїнів на фронті. Зазначають, техніку розберуть на деталі, а освободітелі відправлять до праотців.
Буковинські кінологи поліції розповіли, як чотирилапі напарники допомагають при виконанні службових обов'язків. В умовах війни чотирилапі колеги продовжують сумлінно допомагати поліцейським у розшуку безвісно зниклих людей, перевірці транспорту, пошуку зброї, вибухівки та наркотиків.
Саме більше практикується це бельгійська вівчарка, малінуа, німецька вівчарка і лабрадор. Від нас їхали два працівники зі службовими собаками в Київську область, Ірпінь, Буча, Гостомель і приймали участь у пошуку трупів і вибухових речовин.
Кожного дня інспектори проводять інтенсивні заняття зі службовими собаками. За кожним поліцейським закріплений чотирилапий вихованець.
Несли службу на блокпостах, залучались до обшуку прилеглих територій, будівель на предмет вибухових речовин та пристроїв, обшукували територію. Зі мною їхала службова собака Дора. Підготовку вона проходила в Житомирській академії.
Кінологи зі своїми службовими собаками майже щодня виїжджають на місця виявлення підозрілих предметів, огляду профілактичних перевірок об'єктів на безпечність. Також вони беруть участь у різних чемпіонатах.
При обшуку одного з транспортних засобів за допомогою службової собаки собака сигналізувала.
І нині поліцейські продовжують розширювати штат кінологів та чотирилапих правоохоронців, тож запрошують до своєї команди.
На Буковині затримали організаторів незаконного переправлення чоловіків через кордон. Громадян України правоохоронці затримали на ділянці прикордонного відділення Нижні Петрівці. Це співорганізатор схеми про Розвідник і ще ухилянти, мешканці Сумської та Чернівецької областей. Встановили, що місцевий мешканець організував переправлення трьох чоловіків призивного віку до Румунії. За кожного отримав винагороду від трьох до п'яти тисяч євро. У ході проведеного обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці вилучили документи, мобільні термінали та гроші, отримані злочинним шляхом. За незаконне переправлення осіб через державний рубіж України чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. Ес бе у затримала зрадника, який надсилав у російський телеграм-бот розвіддані про оборону Києва. Служба безпеки викрила ще одного поплічника агресора у результаті спецоперації у Києві та Донецькій області. Під час обшуків у затриманого виявлено мобільний телефон з доказами передачі агресору закритих відомостей.
Ес Бе У затримала зрадника, який надсилав у російський телеграм-бот розвіддані про оборону Києва. Служба безпеки викрила ще одного поплічника агресора у результаті спецоперації у Києві та Донецькій області. Зловмисником виявився мешканець столиці, який на початку повномасштабного вторгнення збирав для ворога інформацію про місця базування сил оборони у місті Києві. Для цього об'їжджав вулиці та вивчав обстановку поблизу українських військових об'єктів. Отримані відомості надсилав через підконтрольний російській спецслужбі чат-бот у месенджері Telegram. Згодом, намагаючись уникнути відповідальності, фігурант мобілізувався до лав одного з підрозділів зе ес у, який задіяний на Авдіївському напрямку. Однак співробітники ес бе у своєчасно викрили зловмисника, поетапно задокументували злочинну діяльність і затримали його в одному з фронтових міст регіону. Під час обшуків у затриманого виявлено мобільний телефон із доказами передачі агресору закритих відомостей. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
Ес бе у затримала ще одного коригувальника російських повітряних атак на Миколаїв. Також зловмисник передавав агресору локації місцевих об'єктів соціальної інфраструктури, у тому числі міських навчальних закладів та лікарень. За кожну мітку на електронній карті фігурант отримував від російських загарбників по дві тисячі гривень. Розвідувальна інформація потрібна була ворогу для підготовки масованих повітряних атак на Миколаїв. За даними слідства, фігурантом виявився студент одного із місцевих вишів, якого у березні цього року російська спецслужба дистанційно залучила до негласної співпраці. Під час обшуку за місцем проживання ворожого інформатора виявлено мобільні телефони з доказами незаконної діяльності. Наразі слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у виді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років тюрми. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
Контрабандист з Буковини обладнав схованку для цигарок у холодильнику. п'ятдесятип'ятирічний житель Чернівців намагався приховано перевезти тютюнові вироби через українсько-румунський рубіж. Та прикордонники спільно зі співробітниками митниці виявили у вантажі спеціально обладнані схованки. Ними виявилося холодильне обладнання автомобіля. Сюди чоловік вмістив понад двісті п'ятдесят пачок підакцизних цигарок. За попередньою оцінкою, вартість вилучених сигарет складає майже двадцять тисяч гривень. Ес бе у затримала російського крота, який шпигував за бойовою авіацією зе ес у. Військова контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного ворожого інформатора у результаті багатоетапної спецоперації на Миколаївщині. Зловмисником виявився мешканець Криму, який у дві тисячі чотирнадцятому році підтримав російських загарбників і залишився на території тимчасово окупованого півострова. Там він отримав паспорт громадянина ер еф і добровільно став на військовий облік країни-агресора. Згодом на нього вийшов представник російської спецслужби з пропозицією щодо негласної співпраці. За вказівкою агресора перед початком повномасштабного вторгнення фігурант прибув до Миколаївської області, де проживають його родичі. На території південного регіону він мав збирати розвіддані про місця дислокації та переміщення українських військ. Для цього минулого року він мобілізувався до зе ес у. Перебуваючи у лавах однієї з українських військових частин, зловмисник шпигував за переміщенням бойових літаків та позиціями системи протиповітряної оборони нашої держави. На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у повідомили затриманому про підозру. Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. ес бе у припинила антиукраїнську діяльність ще одинадцятьох інтернет-агітаторів. У месенджерах та соцмережах вони поширювали кремлівські фейки про війну в Україні. Інформацію для своїх публікацій брали з пропагандистських інтернет-ресурсів Росії. Так, на Київщині контррозвідники ес бе у викрили бізнесмена, який на власній сторінці у Фейсбук заперечував російську збройну агресію та стверджував, що війна в Україні – це внутрішній громадянський конфлікт. У Харківській області затримано ще одного ворожого поплічника. У Фейсбук він розміщував пропагандистські відеоролики, в яких героїзував російських окупантів. Крім цього, в Одесі повідомлено про підозру одній з адміністраторів анонімного телеграм-чату, який створили для збору інформації про пересування української військової техніки по території регіону. За даними фактами, тривають слідчі дії у межах кримінальних проваджень за двома статтями Кримінального кодексу України. Спецпризначенці ес бе у накривають вогнем російських окупантів під Херсоном. Лівий берег міста під постійним контролем українських захисників, зокрема і наших бійців Центру спеціальних операцій а ес бе у. Українські військові зазначають, вже скоро звільнять Херсонщину та й інші тимчасово окуповані території.
Ес Бе У на Буковині викрила пастора, який допомагав ухилянтам втікати від мобілізації за кордон. Організував протиправну схему пастор однієї з протестантських церков. До своєї незаконної діяльності він залучив ще двох мешканців Дністровського району Чернівецької області.
Пастор, який організував цю протиправну схему, залучив ще двох мешканців Дністровського району. Вони мали транспортувати клієнтів до україно-молдовського кордону, звісно ж, на ділянку поза межами контрольно-пропускних пунктів. Тариф на такий трансфер становив три з половиною тисячі євро з особи. На підставі зібраних оперативниками Ес Бе У доказів зловмиснику вже повідомлено про підозру, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення всіх винних до відповідальності.
Організатора та одного з учасників міжнародної банди, яка полювала на автівки іноземців, судитимуть на Буковині. За даними слідства, незаконну схему з викрадення та перепродажу на території іноземної держави автомобілів налагодив тридцятивосьмирічний житель Чернівецької області. До протиправного бізнесу чоловік залучив ще чотирьох громадян України, які перебували на території Німеччини. Сам лідер злочинної групи керував процесом дистанційно. Перебуваючи в Україні, він розробляв план вчинення злочинів, обирав автівки, прокладав маршрути, визначав водіїв, які доставлятимуть товар за місцем призначення, та розподіляв кошти між всіма учасниками групи. Встановлено, що упродовж дві тисячі сімнадцятого року учасники угруповання намагались незаконно заволодіти двадцяти двома автомобілями з метою їх подальшого перепродажу вже у Польщі. Фігуранти реалізували сім автівок, чим завдали потерпілим матеріальних збитків на суму понад п'ять мільйонів гривень. За вчинене зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. За результатами спільної українсько-німецької спецоперації злочинний канал було перекрито. Двох учасників угруповання засуджено у Німеччині, куратора організованої групи та ще одного спільника судитимуть в Україні. П'ятий учасник злочинної групи загинув у дві тисячі сімнадцятому році внаслідок Де Те Пе.